Жіночі шльопки е, ес- е, Esmara, Natural Walk від Esmara. Е, Це вони зроблені під Біркеншток з натуральною устілкою з замші. Значить, у нас в лоті буде шістнадцять пар, двісті шістдесят п'ять гривень одна пара. І лот буде коштувати чотири двісті сорок. Е, тридцять шостих буде два розміри, два, дві штучки, ось такі, е, лакові чорні і ось така класика. Е, тридцять во-, е, тридцять сьомих у нас чотири пари, значить, оце будуть тридцять сьомі. Е, Ось такі будуть тридцять сьомі лакові. Ось такі білі тридцять сьомі, така у них всіх підошва. І одна пара така на танкеточці. Е, тридцять восьмий чотири пари, три ось таких, е, лакових. Вони йдуть ось так в'єтнамком. Класно на ножці виглядають. І одні ось такі класичні на двох, е, лямках.
Лямках.
Е, тридцять дев'ятий, три пари. Ось такі білі. Так вони виглядають. Так, це гумка, ну, не сюди. Ось так вони виглядають. Е, чорні у нас будуть зміїна шкіра на танкеточці. Ось такі. Отак. І ось такі тридцять дев'яті. Значить, сорокові. Такі класні блискучі, срібні. І така класика. І сорок перші на танкетці зміїна шкіра. Ось такі. Значить, е, шістнадцять пар лотів, двісті шістдесят п'ять гривень одна пара, чотири двісті сорок лот. І таких лотів, саме таких у нас буде три. Замовляйте наших менеджерів.